Доброго дня! Як ми знаємо, що жовтень – це є місяць обізнаності про рак молочної залози. І це є найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у дві тисячі двадцять другому році рак молочної залози став причиною смерті близько шістсот сімдесят тисяч жінок в усьому світі. Кожній четвертій жінці рак грудей діагностують уже на третій <clears throat> або на четвертій стадії, коли ефективність лікування значно знижується. За даними Національного канцерреєстру, у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні зареєстровано дванадцять тисяч двісті сім випадків раку, раку молочної залози. Це дванадцять тисяч сто тринадцять жінок та дев'яносто чотири чоловіки. А три тисячі сімсот тридцять одна людина померла внаслідок цієї недуги. Серед захворілих в цій статистиці є і двісті шістдесят два пацієнти із Закарпатської області, котрі складають два відсотки усіх а, пацієнтів в Україні. І серед померлих, на жаль, маємо сто сорок п'ять пацієнтів, котрі складають чотири відсотки від усіх померлих від раку молочної залози в Україні. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року виявлено сто шістдесят два нові випадки. І станом на перше жовтня на обліку перебуває три тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять жінок. Звичайно, що розглянувши вікову структуру даної патології, ми бачимо, що із віком, із чим старший вік, тим, звичайно, хворих пацієнток збільшується кількість, і найбільше у нас, найпоширеніше рак молочної залози це є у віковій групі жінок шістдесят-шістдесят дев'ять років, вони складають шістнадцять відсотків від усіх зареєстрованих випадків, а також старше сімдесяти років, це шістдесят один випадок і двадцять три відсотки. Звичайно, що смертність і захворюваність від раку вони продовжують зростати, і це захворювання займає перше місце серед усіх злоякісних новотворень жінок. Однією з основних причин таких високих показників є недостатня обізнаність жінок щодо ранньої діагностики. Позаяк я вже озвучувала, що дійсно найбільше у нас виявляють такі на випадки вже на останніх стадіях. І тому вкрай важливо е, знати і розуміти е, цю проблему. І, звичайно, що потрібно здійснювати е, необхідний скринінг, а також самообстеження. Тому жінкам віком від двадцяти одного до двадцяти дев'яти років в Україні рекомендується хоча б раз на три роки проходити опитування щодо факторів ризику та симптомів, які можуть свідчити про розвиток раку молочної залози. Якщо опитування е, виявляє фактори ризику або симптоми, то такі жінки направляються на відповідну мамографію.
Також іще до вразливих груп населення входять люди, у яких є родичі першої лінії, які хворіли на рак грудей, в кого не було вагітностей та пологів, в кого перша вагітність була в тридцять років і старше, пізня менопауза, також присутнє вживання гормональних контрацептивів протягом тривалого часу, а також гормональної замісної терапії у менопаузі. Тому, власне, обізнаність і вчасне звернення за медичною допомогою є запорукою лікування і одужання. Дякую.
Дякую. Тоді пан Андрій продовжить, власне, про лікування такої недуги.
Доброго дня. Бажаю всім здоров'я. Хочу декілька слів сказати про діагностику і лікування раку грудної залози, цієї надзвичайно актуальної і серйозної проблеми. На сьогоднішній день в Закарпатському протипухлинному центрі ми надаємо, ми є єдиний заклад в області, який здатний надати комплексну допомогу жінкам і чоловікам з цією патологією, від гормональної терапії до хіміотерапії, таргетної терапії і, відповідно, хірургічного лікування і променевої сучасної терапії, яка здійснюється на двох прискорювачах. Хочу сказати, що надзвичайно важливим є саме рання діагностика. Чим раніше ми виявили цю патологію, тим краще буде результат. До другої стадії на сьогоднішній день фактично можна гарантувати жінці повне одужання. Після другої стадії починаються проблеми. По статистиці в третій стадії п'ятирічне виживання до шістдесяти відсотків, в четвертій не більше сорока відсотків. Знову ж таки, треба зрозуміти, що в четвертій стадії вилікувати пацієнта з онкологічною проблемою майже неможливо. В усьому світі, не тільки там в Закарпатті чи в Україні. Тому надзвичайно важливо чим раніше виявити цю пухлину. В ранніх стадіях практично всі онкозахворювання протікають безсимптомно.
Рак грудної залози відносять до візуальної локалізації, але ну, це я би взагалі так не ділив. Воно все рівно все сховано, приховано і має бути виявлено прицільним пошуком. Хочу сказати, що на нашому офіційному сайті є спеціально розроблена нами програма, яка не тільки проводить, дає можливість провести анкетування, але і дає відсоток ризику. Тобто можна спокійно зайти, ця програмка безкоштовна, як і діагностика, і лікування у нас в закладі. Можна зайти, відповісти на питання і отримати ступінь ризику. Це такий, ну, перший крок, найпростіший, який не потребує нікуди ходити, ні, ніяких чергах стояти і так далі. Тобто люба жінка може, або ну, десь і для чоловіків вона актуальна, люба жінка може зайти, заповнити анкету, отримати ступінь ризику і далі визначитись для себе з пошуком. Важливо, є і медогляди, але, як сказала пані Вікторія, більшість жінок, більше половини, більше навіть сімдесят відсотків жінок, це вже жінки пенсійного віку. Звісно, в пенсійному віці ніхто не проходить медогляд. Тому особливо важливо для цієї категорії людей, щоб вони теж дбали про своє здоров'я, як воно записано в нашій Конституції, що людина відповідає за своє здоров'я, то треба звертатись до лікаря. Раз у два роки, принаймні, це має бути мамографія. Тоді ми би значно покращили ситуацію діагностичну. Що стосується лікування, то тут нема проблем. У нас найбільше охоплення по Україні, одна з найбільших морфологічних верифікацій, так що тут нібички все добре. Але той контингент пацієнтів, з якими ми маємо справу, є якби важкий, тому що, як казали, більшість все ж таки вже мають розповсюджені форми. Тому ми якби і співпрацюємо десь із пресою, і даємо ці брифінги, і звертаємо увагу людей. Тісно співпрацюємо з громадськими організаціями, зокрема з Амазонками Закарпаття, які дуже допомагають нам в реабілітації цих хворих, ну і теж пропагандують здоровий образ життя і необхідність самообстеження і звернення до лікарів. Дякую.
Дякуємо, тоді передаємо слово пані Наталії, яка детальніше розкаже про діяльність організації саме в цьому напрямку.
Добрий день. Я продовжу тему далі Андрія Васильовича. Він якраз сказав дуже важливу річ, що реабілітації для жінок, які перенесли онкологію, які перенесли операцію з мастектомії, має дуже й дуже велику роль, грає дуже велику роль. І дуже добре, що є наша організація, яка своєю місією вважає донести просвітницькі, просвітницьку інформацію до жінок, щоб жінки, які прооперувались, або жінки, які взнали про свій страшний діагноз, щоб вони розуміли, що це е, не кінець життя, що жити можна, що життя продовжується. Щоб роз'яснити цим жінкам, яке їхнє життя було до операції і після операції, і що з цим діагнозом можна жити. Діагноз важкий, страх переборює, він зашкалює, жінки просто-напросто в даний момент не можуть зрозуміти, що їм треба робити, і оцей страх паралізує їх. Але якщо є така організація, як наша, і коли ми пройдемося по палатах і розкажемо жінкам про те, що треба робити, як треба робити, до кого звертатися, що робити на перших етапах після операції, що не треба боятися лікування, не треба боятися хіміотерапії, променевої терапії. Тому що якщо ти ці всі етапи не пройдеш, хто, хто його знає, чи ти будеш жити, чи ти не будеш жити. Пробувати треба все, використати треба всі моменти. Тому що кожна оця крупинка лікування, не крупинка, це великий пласт лікування, який тягнеться протягом року, його треба використати сповна, а тим більше, коли це лікування проходить безкоштовно. І е, жінки лякаються тільки, ага, буде хіміотерапія, нам треба буде викласти великі кошти. Але вони не хочуть звернути увагу на те, що в лікарні є всі ліки для хіміотерапії. Всі. Вам не треба бігати за системами, вам не треба бігати за якимись пластирями. Вас кладуть на ліжко і вам капають те лікарство, яке прописано по протоколу.
Жінки цього не розуміють. По старинці вони діють на свій розсуд, що треба купити дорогостояще лікарство. Ні. Треба просто набратися сміливості. І якщо лікар сказав, що треба пройти лікування, є протокол, значить це лікування треба пройти достойно. І насамперед потрібно вірити лікарю. Якщо людина не вірить лікарю і вона кидається від одного диспансера до іншого, іде за кордон, але вони забувають про те, що протоколи по цілому світі одинакові. Так, Андрій Васильович?
Так.
Протоколи одинакові, лікування одинакове, схеми одинакові, лікарські засоби, всі препарати, вони є в онкодиспансері. І жінки мають це усвідомити. Ще потрібно жінкам, щоб їх підтримувала сім'я. Тому що сім'я – це тил. І якщо сім'я підтримує, якщо є люди, які тебе розуміють і які готові тебе три рази в день підвести до онкодиспансера, тому що зараз тобі добре, через двадцять хвилин тобі може бути погано, і така в тебе підтримка є, це дуже добре. Але не всі ці мають жінки таку підтримку, особливо люди, які з інших регіонів, яких війна заставила переїхати до нас. Але в цей момент ми допомагаємо, наша організація їм підказує, як пройти обстеження, до кого звернутися, як попасти на прийом до лікаря-онколога, як отримати білизну, як отримати засоби реабілітації, в який спортивний клуб можна піти і пройти фізичну підготовку, реабілітацію безкоштовно, тому що не всі спортивні клуби хочуть цим займатися. Але фітнес-клуб «Кьорс», з яким ми працюємо уже, ой, щоб не збрехати, десь із шостого року, з дві тисячі шостого року, жінки ходять на оці заняття безкоштовно. І лікарі-онкологи, вони опробували всі тренажери, і вони підказали дівчатам, інструкторам, які вправи нам можна робити, які не можна робити вправи, які нам підходять для розробки плечового суглобу. І, і дуже добре, що оці вправи, вони недовгі, вони тридцять хвилин, але вони приносять дуже багато позитивного результату. Ще, що дуже важливо, щоб кожна жінка, яка вже досягла зрілого віку, щоб вона проводила самообстеження молочних залоз. Самообстеження Треба просто навчитися цьому. І це треба робити. І треба робити один раз в місяці. Якщо жінка молода, вона має робити це на сьомий-десятий день після місячних. А якщо жінка вже має клімакс і в неї вже місячних немає, вона це може робити першого числа кожного місяця. І вона має дуже добре вивчити своє тіло. Вона має розуміти своє тіло. Вона має звернути увагу на сосок, на груди, на якісь випуклості, на якісь болі в молочній залозі. Тому що якщо вона не буде слідкувати за своїм тілом і не буде його розуміти, вона ніколи навіть не звернеться до спеціаліста. А до спеціаліста треба зразу йти, коли в тебе десь щось заболіло. Якщо в тебе десь там болить, треба піти на УЗІ до сорока років. Тому що до сорока років мамографія не покаже із-за щільності молочної залози, вона просто не покаже вам нічого. Це як молоко, молоко в молоці. Там не покаже воно, чи є там пухлина, чи нема. А якщо ви підете на УЗІ, УЗІ чітко покаже вам оту маленьку пухлинку, яку, може, лікар скаже, що треба спостерігати протягом якогось певного часу, або йти зразу до лікаря-онколога, зробити пункцію, здати на гістологію і вирішити вже далі етап лікування. Це страх, це боляче. І особливо, коли тобі лікар говорить, у вас онкологія. Це дуже страшно. Але треба себе перебороти. І треба вірити в те, що все-таки рак на даному етапі вже йде до дев'яноста процентів виживання, тому що медицина пішла вперед і пішла такими швидкими темпами, що, чесно кажучи, те, що було двадцять шість років тому назад, тридцять років, це набагато швидше і набагато ефективніше робиться в даний момент. Люди бояться йти, люди не знають, як іти. Вони не хочуть піти до сімейних лікарів, взяти електронне скерування до лікаря-онколога. Для них чогось онкодиспансер – це щось таке страшне. Але це така сама лікарня, як і всі інші. Але в цій лікарні тобі дадуть спеціалізовану, нормальну медичну допомогу. Спеціалісти чудові. І якби не ці спеціалісти, то, напевно, і оце витривалість життя, і оця е, вся система, вона б не працювала. А на даний момент е, це дуже ефективно. І тому я завжди жінкам говорю, що треба набратися терпіння, перебороти страх і не забувати про те, що ти проходиш лікування, і ти майже здоровий. <laughs> Але це все має бути на психологічному рівні. Тобто людина має себе налаштувати. Людина повинна змінити свою психологію.
І якраз от на таких е, е, зустрічах із жінками, де ми в лікарні проводимо і фізи-, і фізичну реабілітацію, і розповідаємо їм про харчування, і пос-, і про самообстеження. Я думаю, що це дуже-дуже хороший кусок роботи. І цей кусок роботи, він тим жінкам, особливо, які в лікарні знаходяться, які пройшли операції, це для них дуже важливо. Але отакі зустрічі, вони повинні бути не один раз в році, коли місячник боротьби з раком молочної залози в цілому світі, тому що на це захворювання хворіють не тільки жінки, але й чоловіки. І ми про це забуваємо. Їх там маленький процент, але вони також хворіють. Але це, оця тема має бути протягом року. І протягом року, нехай буде це кожний місяць, в якесь число, нехай це буде двадцятого числа, так як це місячник боротьби з раком молочної залози, але двадцяте жовтня – це всеукраїнський місячник боротьби. Це дата, яка визначена ще з дві тисячі шостого року. І оце міроприємство потрібно проводити кожний місяць. І оці профілактичні заходи, і оце роз'яснення жінкам, як це було раніше, в п'ятнадцятому, до пандемії році, ми проводили такі міроприємства по фабриках, по заводах, поки вони працювали. Онкологи йшли і вони обстежували жінок. На даний момент з пандемією, з війною ці профілактичні заходи, вони відійшли на другий план. І це не дуже добре. Дякую.
Дякую, будь ласка, питання. Пан Андрій Васильович, скажіть, будь ласка, взагалі, яка статистика зараз? Скільки жінок у вашій лікарні хворіють на таку хворобу?
Ну, вони не в, не в нашій лікарні хворіють, на щастя.
Ну, загально.
До трьохсот нових випадків щороку виявляється, з них десь близько п'яти відсотків на сьогоднішній день це переміщені особи з інших областей.
Дякую.
З першого січня двадцять шостого року вступає в дію новий календар щеплень, там якраз введена вакцина від Г П В Л. Можна детальніше, чого це важливо, як воно буде відбуватися і чому саме там, наприклад, дівчата десять-дванадцять років, чи можна і хлопцям це робити?
Дозвольте, я відповім. <clears throat> Так, дійсно, з першого січня наступного року в Україні вступають в силу зміни до календаря профілактичних щеплень. Додається вакцинація проти папіломавірусу людини. Значить, вона відповідно до календаря буде здійснюватися у дівчаток віком від дванадцяти років до тринадцяти років, одинадцять місяців, двадцять дев'ять днів. Це, по суті, ми охопимо а, дівчаток двох років народження. Е, значить, вакцинація буде одноразова однією дозою. Разом з тим є певна категорія дітей, дівчаток, котрі мають ВІЛ-статус, котрі постраждали від сексуального насилля, то відповідно таким дівчаткам рекомендована буде трьохразова вакцинація і відповідно трошки більш ранній вік для початку таких щеплень. Разом з тим, ані чинне законодавство, ані Міністерство охорони здоров'я України не забороняє, а навіть сприяє створенню таких регіональних або місцевих програм по різним заходам з громадського здоров'я, в тому числі по вакцинації. Тобто кожна громада може створити, затвердити свою місцеву програму і здійснювати імунізацію проти папіломавірусної інфекції, скажімо так, залучивши дітей інших вікових категорій. Тобто це не буде суперечити чинному законодавству. Але, відповідно до нового календаря, такі будуть введені зміни. Разом з тим, п'ятнадцятого жовтня в Києві пройшли навчання дев'ять тренерів. Це є представники як Центру контролю профілактики хвороб, так і сімейної медицини, котрі будуть розгортати каскадні тренінги в області, які відбудуться вже найближчим часом. Тобто дев'ять тренерів пройшли навчання і будуть проводити такі інтенсивні тренінги для інших медичних працівників для того, щоб вчасно, якісно здійснити імплементацію змін до календаря щеплень, позаяк воно буде стосуватися не тільки введення нових вакцин, а трошки зміни графіку інших. Дякую.